Шановні вболівальники футболу, радий вас вітати на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь. Сьогоднішня моя тема – це чемпіонат Європи 2016 року для збірної України. Ви знаєте, це був, на мою думку, та й не тільки на мою, і статистика це говорить, найгірший чемпіонат Європи, в якому грала збірна України. Тому що на цьому чемпіонаті Європи збірна Україна не вийшла з групи, програвши всі три матчі, не забивши жодного голу. Ось така була сумна статистика, така була сумна історія. Це з однієї сторони. З іншої сторони, чи могло бути краще? Ну, могло би, але і не могло. Чому не могло, я би хотів саме з вами поговорити на цю тему. А саме, що передувало ось таким обставинам, які склалися для збірної України у 2016 році. Давайте повернемось до того, що у 2014 році збірна України не потрапила на чемпіонат світу з футболу. Але головний тренер збірної України Михайло Фоменко залишився далі працювати на своїй посаді. Ми розуміли, що там така була ситуація, що в країні сталися такі трохи зміни, сталися в політичні події, і деякі українські команди, зокрема і лідер українського футболу останніх років донецький «Шахтар», він вже не мав можливості грати на своєму рідному стадіоні в Донецьку. Ось, і це вплинуло, я думаю, на донецький «Шахтар», хоча Мірча Луческу він не залишив команди, але це вплинуло команду в тому, що у 2015 році і у 2016 році донецький «Шахтар» не став чемпіоном України, а стало чемпіоном України київське «Динамо». Попри те, на чемпіонат Європи більшість футболістів «Шахтаря» поїхало, а не поїхали футболісти київського «Динамо». Але до цього ми ще дійдемо. Я би хотів сказати відбір. Самий відбір до чемпіонату Європи збірна України, я б так сказав, пройшла на такому рівні, що могли би краще, тому що там в групі була Словенія, Іспанія, Білорусь, Люксембург. І збірна України потрапила в плей-офф. Я, щоб багато не говорити, я просто скажу, що в плей-офф нам попав суперник збірна Словенії. Та сама збірна Словенії, з якою збірна України грала у плей-офф до чемпіонату Європи 2000 року. І, як ми пам'ятаємо, тоді підопічні Йожефа Сабо програли за підсумками двох матчів.
І знову Михайлу Фоменку треба було проходити плей-офф. До речі, хочу сказати, що перед тим Михайло Фоменко проходив зі збірною плей-офф до чемпіонату світу 2014 року проти збірної Франції. І коли перший матч збірна України виграла 2-0, здавалося, є дуже хороші шанси вибити самих французів. Але в другому матчі все стало на своє місце, французи перемогли 3-0, і збірна України на чемпіонат світу не поїхала. А тут збірна Словенії. Збірна Словенії, в якій не було таких великих зірок футболу, напевно, найвидатніший на той час футболіст це був, ну хто? Напевно, Бощан Цезар, от, який грав, якщо я не помиляюсь, в італійському чемпіонаті на той час. І збірна України на цей раз своє завдання виконала. Виконала, вийшла у фінальну частину чемпіонату Європи 2016 року. Але це було ще восени 2015 року це сталося. А у 2016 році, вже весною, сталося щось такі, якісь цікаві події почали траплятися в чемпіонаті України між нашими лідерами. Був матч, півфінальний матч на Кубок України між Луганською Зорею і Дніпропетровським Дніпром. До речі, хочу сказати, що Шахтар, Динамо, Зоря і Дніпро саме більше делегували футболістів на чемпіонат Європи. Якщо брати загальну заявку чемпіонату Європи, фінальну частину я маю на увазі, то з Шахтаря в цій заявці було 8 футболістів. 5 футболістів було з київського «Динамо», по 3 футболісти з Луганської «Зорі» і Дніпропетровського «Дніпра». І було в заявці 4 легіонери. Я їх навіть назву. Це Денис Бойко, який на той час представляв турецький «Бешикташ», Анатолій Тимощук представляв «Кайрат» казахстанський, Євген Коноплянка іспанську «Севілью» і Олександр Зінченко представляв російську команду «Уфа». І що саме цікаво, що події почали відбуватися в чемпіонаті України. Півфінальний матч. Зоря Дніпро. Після матчу починається бійка між футболістами. Футболіст збірної України, який не брав навіть участі в цьому матчі, Роман Зозуля, б'є арбітра матчу Анатолія Абдулу. І, звичайно, КДК повинно розібратися. Але щоб розібратися, потрібно футболіста дискваліфіковувати. І то не на малий термін. І Зозулю, якщо я не помиляюсь, дискваліфікували тоді чи то на 3 місяці, чи то на півроку. Але факт того, що він взяв все ж таки участь в чемпіонаті. Але в цьому ж матчі грали футболісти «Зорі». І сталася така ніби несприятлива така атмосфера, тому що цим футболістам Дніпра, футболістам «Зорі» через деякий час грати у збірні. А тут вони вступають в конфлікт. Ну, це ще було так собі, можна було з цим ще смиритися.
Але коли донецький «Шахтар», який вдруге, команда розуміла, що вона не стала чемпіоном. Так, це був факт. Вони не стали чемпіоном, тому що команда втратила можливість грати на своєму домашньому стадіоні. Там було незрозуміло, де буде проводити домашні матчі. А Луческу, характер Луческу, якщо ми знаємо, в нього такий, щось не щось, хтось винен, а тільки не він. І ось він там почав, що «Динамо» чемпіон нечесний, стали несправедливо. І, напевно, <laughs> тренер Ребров, коли вже все було вирішено, коли потрібно було грати останню гру проти «Динамо» Шахтаря, він ніби хоч хотів довести Луческу, що ми сильніші, ми виграли цей чемпіонат заслужено, хоча там різниця була кілька очок. І вони достроково стали «Динамо» чемпіонами, до речі, двічі підряд. Вони їдуть, грають цей матч, і в цьому матчі знову така неприємна ситуація, бійка між футболістами «Динамо», між футболістами «Шахтаря». І так виходить, що ці футболісти між собою побились, ці футболісти між собою пересварились, і цим же футболістам треба їхати грати у збірні. Тобто «Зоря» Дніпро конфлікт, «Шахтар» Динамо конфлікт. І от Фоменко потрібно було брати цих футболістів і всіх мирити, брати в збірну на чемпіонат Європи, який відбувався у Франції. Така атмосфера, вона, звичайно, позитивно не могла вплинути на стан футболістів. Не щось схоже було і в тренерському штабі. Весною чомусь керівництво українського футболу вирішило ввести у тренерський штаб Андрія Шевченка на допомогу Михайлу Фоменку. Все було б добре. Але, щоб ввести Андрія Шевченка, вони прибрали з тренерського штабу Олександра Заварова. Заварова, того тренера, який багато років працював зі збірною у штабі Михайла Фоменка. І Фоменко там вже, напевно, нічого не міг зробити. Тому що там була така ситуація, що, ну, вже й не було коли. Ну, часто, в принципі, ще був, але нагнітати, видно, не хотілося вже таку обстановку, яка і була і так, як то кажуть, дуже така несприятлива. І ще тоді я розумів перед поїздкою в чемпіонат у Францію, що збірні буде дуже важко на щось розраховувати. Хоча були хороші футболісти, але одна була проблема – не було хорошого нападника в команді. Нападники були там, і Артем Кравець грав, який не поїхав на чемпіонат Європи, Роман Зозуля і Євген Селезньов. Це були основні нападники, які, ну, Селезньов в той час, він 2015 рік він прекрасно зіграв, він витягнув, я б так сказав, Дніпро у фінал Ліги Європи. Але все ж таки потім наступив спад, потім він перейшов вже у російську Кубань.
А Зозуля, він ніколи не був забивним нападником. Ось вони з Селезньовим їдуть основними нападниками на чемпіонат Європи. Я навіть тоді в соцмережах писав, що є нападники в інших командах, яких треба шукати, але Шевченко тоді ще раніше, вже пізніше, коли Шевченко став тренером, він казав, основне це, щоб футболісти грали в командах «Динамо» чи «Шахтаря». Фоменко, видно, така ж була і пропозиція. Можливо, зверху так сказали. Ну, він не бачив інших нападників з інших команд. Хоча можна було взяти навіть того самого Максима Фещука, який грав у молдавській Дачі в цей сезон, і він досить непогано грав. Отже, команда приїхала у Францію. Перша гра проти збірної Німеччини. Гра вроді йде непогано, все нормально, але ось програємо, спочатку пропускаємо один гол, а потім на останній вже в доданий час пропускаємо другий гол. Ну нічого страшного, ми розуміємо, німці фаворити, німцям ми програли. Далі гра проти Північної Ірландії. Суперник, якого треба перемагати. Суперник Північна Ірландія і Польща вважалися такими, що збірна України повинна була б їх перемагати. Але ось ця атмосфера, я вважаю, вона і так негативно вплинула на футболістів. І в матчі проти Північної Ірландії, напевно, ніхто не очікував такого, що збірна України спочатку знову пропускає і знову ж доданий час пропускає вдруге. 2-0, знову поразка, все. 0 м'ячів забито, 4 пропущено перед останнім матчем і шансів 0 на проходження. Вже матч проти збірної Польщі, яка, до речі, перемагає збірну Німеччини і фактично навіть і на випадку поразки виходить з третього місця. І тут ситуація така, що збірна України втратила всі шанси. Потрібно було хоч якось, як кажуть, гримнути дверима на остаток, але й цього не судилось. Тому що в матчі проти збірної Польщі в другому таймі, я пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, Якуб Блащиковський забив єдиний гол, який став переможний для збірної Польщі. В цьому матчі сталася ще одна історична подія. Михайло Фоменко в додатковий час вже випускає Анатолія Тимощука, який не зіграв жодного матчу за збірну України на цьому чемпіонаті. Він практично вже і так завершив кар'єру. І чомусь багато хто в Україні не зрозуміли. Ну, Михайло Фоменко це пояснив, він хотів ніби віддати шану за ці проведені роки, за ці заслуги Тимощукові. Багато не зрозуміли, а тепер тим більше не можуть зрозуміти вчинків Анатолія Тимощука.
Ось так безславно завершено для нас чемпіонат Європи. Чемпіонат Європи, в якому збірна України стала найгіршою командою з 24 команд. До речі, це був перший чемпіонат, в якому взяли участь не 16 команд, як раніше, а 24 команди. І збірна Україна показала найгірші показники в цьому чемпіонаті. І вболівальникам футболу хотілося його чим швидше забути. І я думаю, що, ну, ми не можемо його забути, ми його пам'ятаємо, але і згадуємо його. Але хочеться надіятися одне, що такого результату збірна України більше ніколи в своїй історії не повторить. Ось таким був чемпіонат 2016 року, чемпіонат Європи для збірної України. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, бережіть себе, до побачення, до нових зустрічей.